Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас з новою ідейкою. Дивіться, маю ось такі ниточки. Дуже класно і ніколи з такого не в'язала раніше. Покажу пізніше, я вив'язала собі кофтинку, дуже круту, але лишилося мені ниточок. Лишилося так достатньо, що я придумала нову ідейку, новий світерок. Ніде такого не бачила, але тим не менше. Дивіться, маю таку ниточку. Це у нас Annabelle Happy Hobby. Як воно йде? Зараз скажу вам, що це таке є. Це 100% поліакрил. Бачите, в 100 грамах 220 метрів. І на 3-4, на тройку спиць, напевно, на 4 гачок. Так, що ми робимо? Я взяла завжди, коли є рекомендований розмір спиць, коли ти береш на порядок тоншу спицю, виходить в'язка більш плотніша. І оце у мене 2,5. Ну, не на порядок, але так можна спробувати. Що я вирішила? Я вирішила з'єднати дві ниточки в одну. Чому так? Тому що тут, бачите, секційне фарбування, і тут перекликається ось така червона нитка, так? Ну, звичайно, що видно, перекликається. І я хочу спробувати зв'язати ось так. Але зараз я собі тут зроблю ось так, щоб воно мені не тікало. Зараз, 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 зараз зв'яжу до кубки. О, все. І будемо з вами набирати. Я хочу зв'язати трьохколірний свитерок. Тут, бачите, є різний колір ниточок. Є синій, є бірюзовий, є розовенький, є навіть, мені здається, частково такий білий чи кремовий. І я куплю ще подібних ниток, два інші кольори, і в мене буде трьохколірний світерочок. Але світерок буде незвичайний, по моїй задумці він має косити. Що я маю на увазі? Він має йти на кут. Ніколи таке не в'язала, навіть не знаю, як воно буде получатися, але задумка є. Що ми робимо? Спочатку ми набираємо орієнтовну кількість петель. Дивіться, тут, в принципі, на ниточці, зазвичай у наших нитках вказують, скільки буде 10 на 10. Тут не зрозуміло, але плюс-мінус я вже знаю, скільки мені потрібно, щоб в'язка йшла нормально і щоб я, в принципі, могла одіти на себе кофтинку. Але є один ж нюанс. Я буду набирати з розрахунком на те, що свитерочок буде ось так йти, таким як би це правильно сказати, кутиком до середини. І, відповідно, він буде по ширині не настільки широкий, а вужчий, бо ж буде йти ось так. Тому я буду набирати кількість петель більшу, ніж мені потрібно. Раніше для зразочка я набрала так небагато, набрала 95 петель. 95 петель для мене при даній спиці і даній нитці замало. Тобто воно дуже плотно і замало, або прямо в обтяжку. Тому ми зараз наберемо, кількість петель має бути кратна 3. Я собі так задумала, ну, в принципі, може бути просто не кратна 3, може бути просто непарне число. Але я собі так подумала, що буде кратно 3. І будемо набирати так кількість петель, щоб в результаті по ширині воно було плюс-мінус як 100 петель, 100, 101 чи 99. Починаємо набирати. Набір в мене петель звичайний. Дивіться, як вже класно виглядає. 3, 4. Я вже бачу, що воно буде круто, але єдине, що мені треба нитку розмотати. <clears throat> 5. Дивіться, круто, коли от поєднання 6. Треба синю ниточку купити, вже видно. 7, 8, яскраво синю. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Бачите, йде знову поєднання. 19, просто шикарно. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 3, не набрала, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Дивіться, як класно буде зараз виглядати. 44, вже видно. З бірюзовим. 45, 46, 47, 48, 49, 50. Дивіться, як круто. 51, 52, 53, 54. Бачите, низом як йде. 55, 56, 57, Зараз, ой. 58, 59, 60, 61, 62. Секундочку. Завертається, нитка крутиться. 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 2, 83, 84, 85. Бачите, тут з червоним і не видно. 80, секунду. 6, 87, 88, 89. Зараз. 90, 91, зараз секунду, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Секунду. 100, 101, 102, 103, 104, 105, так, 106, 107. А ну, дивимося, 99 ділиться, потім ділиться на 102, ділиться на 3, потім ділиться на 3, 106, 107 та 100 і дві крайні, так? Опа ж. Зараз, зараз. І остання ця, вроді би. Зараз ми будемо ще раз перераховувати. Дивіться, кут може бути різний. Зараз я гарненько і будемо перераховувати ниточки. Кількість петель. Яка красота. Уже гарно, правда? Так. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 20. 2, 4, 6, 8, 3. Секундочку, що я буду. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 8, 20. 2, 4, 6, 8, 30. 2, 4, 6, 8, 40. 2, 4, 6, 8, 50. 2, 4, 6, 8, 60. 2, 4, 6, 8, 70.
2, 4, 6, 8, 80, 2, 4, 6, 8, 90, 2, 4, 6, 8, 100, 2, 4, 6, 8, 108. Угу. І починаємо в'язати. За рахунок того, що я з'єднала ось так дві нитки, оцю і оцю, в'язка, звісно, буде виходити плотніше. Це перший момент. І другий момент, вже свитерочок точно не буде літній, так? Починаємо в'язати. Дивіться, я установчий рядочок, напевно, буду в'язати звичайними лицьовими петлями. Першу знімаємо без пров'язу, пров'язуємо повністю рядок лицьовими, акуратно, тому що дві нитки, як не крути, щоб десь не загубити ниточку, бо буде трошечки неприємно. Зараз ми пров'язуємо повністю лицьовими. І оскільки ми знаємо, що коли ми пров'язуємо один лицьове полотно повністю лицьовими, а виворітне виворітними, то в'язка має таку тенденцію закручуватися в один бік. Тому ми два установчі рядочки пров'яжемо отут лицьовими і наступне лицьовими. Знаєте, будемо робити як платочну в'язку. Мені вже подобається, як виглядає задумка. Я, в принципі, не думала, я ще думала, які кольори вибирати, але тепер уже точно знаю, що буду шукати яскраво синій колір і, напевно, от бірюзовий, щоб був подібний до оцього кольору. Бачите, зараз бірюзовий йде. Воно, по-перше, при поєднанні з червоною ниткою, синій з червоним дуже класно виглядає, але, напевно, ще краще виглядає червоне з бірюзовим. Хоча саме такого поєднання я ні разу в своєму житті не використовувала, але воно мені вже подобається зараз. Єдиний момент, що коли я з'єдную дві ниточки, воно мене нервує, бо трішки, по-перше, треба бути уважним при з'єднанні, а по-друге, треба дуже акуратно от весь час розмотувати два мотки. Так, до речі, такі мотки, де в 100 грамах, от червона ниточка, так? В 100 грамах йде 220 метрів. Я планую взяти от два червоних, ну, два, напевно, синіх і два, напевно, бірюзових. Поки що не знаю, чи потрібно буде ще. Все залежить від того, який буде розхід пряжі При моїй задумці даній, так? І при тому, який розмір спиць я використала, тому що все-таки я використала трішечки замалі спиці, але вже скажу, що світерочок буде на осінь, напевно, осінь-зима, сезонність. Хоча сам поліакрил, ниточка при іншій в'язці, скажімо так, при більшому розмірі спиць могла би бути досить така ажурна, прикольна. І, ну, не знаю, як після прання, але тут показую, що ніби ручна стірка. Я вам скажу так, раніше, використовуючи пряжу Янарт, я все-таки могла дозволити собі випрати речі в пральній машинці, автомат при делікатному пранню при 30 градусах, так? І воно мені не псувало. Я єдине мала один негативний момент, коли я взяла і випрала світерочок з шкарпеткової пряжі, і він розтягнувся і трішки став подібний на туніку. Я не знаю, чи це все-таки через автомат, чи це все-таки через те, що 30 градусів, чи взагалі ту пряжу не можна мочити. Інколи вибираючи якийсь певний формат пряжі, ну реально, інколи вибираючи пряжу, ми ж не знаємо, чи воно окей, чи не окей. І якщо особливо купляти в бобінках і немає ніяких характеристик даної пряжі, ми на свій страх і ризик, я не знаю, от першу, хіба що брати маленький такий, робити, ну, пров'язувати зразочок і його прям зразу стирати і зразу ж там, наприклад, відпарювати і дивитися, як він себе поводить. От дивіться, як круто виглядає, взагалі шикардос. Мені вже подобається, як воно. І, до речі, мені подобається сама, як це називається, плотність в'язки в'язання, воно досить таки непогано виходить, що не може не радувати. Дивіться, яка краса. Так, зараз я повністю. Ну, і крайня, звичайно, виворітна. Тому зараз поза, бачите, яка вона велика виходить, дуже круто. Ми її трошки будемо так робити, тому все буде ок. Зараз я пров'яжу ще один рядочок поза кадром, щоб не загромажати. І будемо з вами повертатися і вже скидати, щоб був такий на трикутничок. Отож, пров'язала я уже два установчі рядочки, цей лицьовими петлями і наступний, ніби виворітний, теж лицьовими. І в мене виходить ось така платочна в'язка, я би так сказала. Дивіться, що ми будемо робити. Я буду зменшувати посередині. І оскільки я набрала, виходить 108, мені треба зробити так. Мені треба зробити, щоб Як воно буде? Дві установчі ми забираємо. У нас виходить 106, так? Посередині має бути, о, зачепило десь. Дивіться, що зачепило. Угу, я думаю, що мені не подобається цей момент. Так, о, все добре. Посередині будемо брати 3 разом лицьовою за задні стінки. Тобто ми ділимо на дві частини. 106 поділити на 2, це буде по 53. 3 відняти. По 53, 3 відняти. Зараз будемо пробувати. Не знаю, як то правильно зробити. Мені здається, що треба було би ще одну петлю десь. Щось я не дорахувалася, хоча мало би бути правильно. Напевно, недобре зробила. Не на 3 треба було, а треба, щоб не ділилось на 2. Ще раз перерахую кількість петель і будемо шукати варіант. Так, перерахувала. І тут я зробила один моментик такий, посередині десь дала накидик. І в мене виходить 109 петель. Ну, це промашка, але в цьому випадку ні. Хай буде 109. 108 ми ділимо на 2, у нас виходить по 54 петлі. Але що ми зараз робимо? Відділяємо 108 і там будемо, виходить, по 107 нам треба. По 107. Так, 108, 54, 50, 50, 107. Одну лишаємо, 106, 53 петлі. Так, починаємо робити. Тут я першу знімаю і починаю, звичайно, в'язати лицьовими. Так? Раз, і буду з крайньої після, от дивіться, тут є крайня, одна петля, і буду робити накиди. Тут я буду зменшувати, з трьох робити одну. Тут буду по одній додавати, щоб кількість петель залишалась та сама, так? Зрозуміло. Так, накид і пішли далі. Раз, два, три. Накид не рахуємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, не можу взяти, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Бачите, отут зробила накид ненароком. Це не є погано, бо якраз одну петлю додала. А взагалі треба було взяти 109 петель. 50, зробимо так, щоб дирочки не було за задню стінку. І отут, бачите, мало би бути ось так. Зараз я її пров'яжу. Я мала б пров'язати, але я не пров'язала, тому зараз пров'яжу. Так, дивіться. Угу. Тут не видно буде. Зараз так, що мені треба було? Мені треба було так, 108 петель, 109 було. 108 ділимо на 2, мало б бути по 54, але так би мало бути по 53, бо 3 разом. Тепер рахуємо, але без накида. Раз, два, це накид. 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 2, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. Так, 53. Це би мало бути добре. Ще раз перераховуємо. 1, 2, накид не рахуємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 25, 36, 37, 37, 7, 39, 40, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50 і 53. Добре, 3 є. Тепер оці 3 разом беремо за задні стінки. Можна зробити, в принципі, до середини. Як ми робимо? Одну знімаємо, оцю перекидаємо на оцю, дивіться, бачите? Потім її сюди, цю перекидаємо на оцю, і тоді оцю пров'язуємо. Можна зробити так. Але воно мені не буде дуже гарно виглядати. Не знаю чому, от чесно, саме ось такий метод мені не подобається. Тому я зараз беру, роблю так, як я вмію. Можливо, я не зовсім права, але так воно мені краще виглядає. Дивіться, як я роблю. Я беру просто три разом лицьовою за нижні стінки ось так. Дивіться, яка краса. Отак воно має бути. І далі в'яжу все лицьовими. І там ще маю один накидок додати, щоб в загальному у мене кількість петель залишилась та сама.
Ось таким чином ми зараз це все зробимо. Дов'яжую до кінця, бачите, тут вже серединка, і воно вже хоче робитися як дзюбчиком. Дивіться, чим частіше ви будете повторювати дану маніпуляцію з три рази лицьовою посерединці, тим гостріший оцей дзюбчик мав би логічно бути. Так? Я не дуже хочу гострий. Ми зараз попробуємо через одну. Я думаю, воно буде в самий раз, бо якщо в кожному лицьовому рядку робити ось таку маніпуляцію, він буде прям дуже-дуже гострий. Мені здається, що навіть підтягне під 90 градусів з часом. В залежності від того, скільки таких уверх ми будемо робити. Я планую зробити трьохколірний світерочок, так? Ми зараз оце робимо з червоним, потім таку ж саму будемо робити полоску, я думаю, з бірюзовим або з голубеньким, і потім таку ж саму полосочку ми будемо робити з синім. Але поки я таких ниток не купила, тому ми з вами зараз пров'язуємо полоску. Я не знаю, скільки вона мала би бути шириною. Зараз ми подумаємо. Взагалі, відштовхуючись від того, який задовгий світерочок такого плану ви б хотіли. Я хочу не дуже довгий. Взагалі-то з моїм ростом 1,60 м, і з XSS розміром він не може бути прям дуже довгий, тому що це буде дуже дивно і мені не пасує. Так, дивіться, дов'язую, лишилось тут крайня і дві такі, одна, потім накид, потім ще одна. Бачите, як я роблю? І крайня виворітна. Виворітні ряди ми, звичайно, в'яжемо виворітною в'язкою, нічого такого. Зараз я з вами, не з вами, поза кадром, пров'яжу ось такий момент, напевно, через кожну. Зробимо хоча б отакий завеликий і повернусь до вас, і ми подивимося з вами, як зачасто я робила три рази лицьовою за задні стінки. Ну і ось я пров'язала, дивіться, лишилося червоної ниточки ось так. Ну, буквально. Дивіться, як в мене вийшло. Через кожні, надіюсь, видно. Так, три разом. Три лицьовою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25 і 26. Дивіться, воно йде ось таким планом. Гарно видно, правда? Ось так. О, дивіться, ось так воно виходить на кутик. Я ще після того, як постираю і відпарю, воно буде рівненько стояти. Бачите, буде ободочок такий. Ось такий я зробила. Гарно так буде.
Ось так. І буде ось так йти по центру. Треба докупити. Бачите, як воно виглядає? Я так думаю, все-таки яскраво сині ниточки. Бо сама нитка, вона ж червона, без нічого. За рахунок оцього поєднання, дивіться, як круто виглядає. Отож, будемо з вами решту дов'язувати, докуплю ще, напевно, що бірюзову і синю. Бачите, бірюзову, як на фоні червоному дивиться. Це ж просто нереальна краса. Сонечко засвітило, напевно, нічого вам не видно. Але тим не менше, наступне відео вже буде з пров'язиками. Я так думаю, що буде таких, напевно, три кольора. Це буде одна частина туніки. Як туніки, напевно, світерка. Будемо бачити по довжині і поміряємо, покажу вам, скільки виходить, щоб ви мали розуміння, якщо така ниточка, скільки потрібно у висоту. Ну і, звичайно, в ширину. Ширини мені вистачає повністю, а от щодо висоти вже будемо приміряти.